Вступив у силу закон про відновлення довіри до судової системи України. Згідно з ним провели дострокові вибори голови Дніпровського районного суду. Суддівська колегія розкололася на два табори, які мають різні погляди на процедурні питання. З місця події передає наш кореспондент Василь Келеберда. Подробиці дивіться далі.
Вибори голови Дніпровського районного суду були доволі непростими. Спочатку розпорядження про проведення виборів повинен був підписати чинний голова. Суддя Олена Рябова, що обіймає цю посаду, таке розпорядження підписала і визначила датою проведення виборів п'ятнадцяте травня. Проте ініціативна група у складі семи з одинадцяти суддів Дніпровського суду виступила з ідеєю прискорювати цю процедуру. І хоча інші покинули приміщення, маючи кворум, вибори таки відбулися.
Основания выдуманные, надуманные, непонятно кем м, и на каком основании, как говорится, проведение подобного рода м, собрания. Ну вот сегодня собрание состоялось, и вот оно видно было, что привели, к при- э, привели, избирали незаконно судью, фактически незаконно председателем. Ну, я считаю, что это неправильно.
Херсонські судді вирішили чинити на власний розсуд. На засіданні були присутні сім суддів, але у виборчі бюлетені були включені всі одинадцять. Причому до бюлетеня було внесено прізвища людей, у яких навіть не запитали про власне волевиявлення. Проводив зібрання Андрій Ванищук, який за певних обставин відмовився балотуватися на посаду голови Дніпровського суду. В результаті у першому турі голоси розподілилися таким чином: п'ять за кандидатуру Михайла Стамбули і по одному за Вікторію Ратушну та Володимира Заболотного. У другому турі всі сім голосів отримала кандидатура Стамбули.
Собрание было легитимное, как бы э, кто-то не пытался здесь представить, что это собрание нелегитимное. Собрание считается легитимным, когда оно созывается по инициативе одной третьей части, и когда в данном случае присутствовали семь из одиннадцати судей, это большинство абсолютное, и, и ну, мое избрание, как я хочу подчеркнуть, стремления у меня на эту должность особо не было. Но и так решил коллектив э, большинством голосов от числа работающих.
Процедура проведення виборів таким шляхом, як це відбулося у Херсонському суді, у чинному законодавстві чітко не прописано, є тільки рекомендації. Тому конфлікт, який відбувся між суддями, тільки розпочався. Група суддів, які відмовилися голосувати цього дня, ще мають намір оскаржити це рішення, оскільки було порушено процес проведення даного зібрання.